На жаль, зараз ми з вами все ж таки дедалі частіше відчуваємо відключення світла, і для повного затишку нашої оселі треба насправді не так і багато, і не так і мало. Інколи ковдри недостатньо, так, зручної, комфортної подушки, тому що коли вимикають світло, ми в повній темряві, нас що рятує? Дійсно, ось такі ліхтарики, тим більше у нас дуже класна пропозиція сьогодні, саме лампа, ліхтарик, ось така ромашечка. Зараз будемо з вами її розглядати. У нас тут в комплекті а, іде ось така а, класна а, лампа. Зараз, ага, давайте якраз ближче роздивлятися, я тут потім буду ще демонструвати, як взагалі вона виглядає з усіх ракурсів, всі її принади, зараз про це і поговоримо. Так, отже, вона не просто світить, вона трансформується як справжня квітка, щоб забезпечити освітлення на триста шістдесят градусів. Ось так, бачите, дуже легко я розправляю зараз ці пелюсточки. Потужність п'ять ват, світла вистачить навіть для великої кімнати чи, чи, чи намету. А, зараз ми ще хочемо продемонструвати вам це на відео а, уважніше. А, м, Так, зараз ми бачимо з вами, так, як розкладають нашу ромашечку. Це потужність, я нагадую, п'ять ват, світла буде вистачати для великої кімнати, для намету, якщо ви десь там їдете на дачу, можливо, десь там любите в палатках. Ось ми бачимо, індикатор показують нам, так, заряду, ви бачите, потім отвір, так, дріт, щоб вставити і заряджати. І найголовніше, це те, що тут є вбудована сонячна панель. Просто поставили, поставте її на світло, і вона сама за, буде заряджатися. Ідеально для природи, для блекаутів теж це просто ідеальна взагалі іде пропозиція. Є гачечок спеціальний, бачите, спеціальний гачечок, ви завжди можете її повісити. Легкий корпус із міцного пластику, вага лише триста десять грамів. А, далі, вона, як ви помітили, розкладна. О, у нас же падіння вартості. Ну, слухайте, зараз такий актуальний товар, і дивись, скрізь вартості зростають. А яка у нас доступна вартість? дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це можна ж його використовувати, бачите, або ось так просто поставити, або підвісити. Тут є різні режими. Зараз буду вам демонструвати. Так, мабуть, вбік, щоб не засліпити нашого оператора. Дивіться, я буду ось так вбік вам демонструвати. І тут є різні режими, так, сигнал СОС навіть є.
Так, і тут ми вас теж не залишимо без подарунку, так як і адаптер тут не йде в комплекті, то ми попіклувалися, щоб ви, навіть якщо хочете зарядити саме не тільки від сонечка, так, а і ще все ж таки від електроенергії, то зверніть увагу, що ось такий адаптер ми вам кладемо в подаруночок. Ну і все є вже, щоб потім не бігати, не шукати. І в нас знову падіння вартості сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Код товару Д Т десять п'ятдесят вісім. Тобто ви сьогодні за сімсот дев'яносто дев'ять гривень отримуєте ось такий гаджет, який, мало того, що якщо навіть не буде довгий час світла, ви зможете виставити так в день на сонечко, на світло, і вона буде заряджатися завдяки ось цій сонячній панелі, яка от тут присутня в цій лампі. Акумулятор, акумуляторна така, бачите, у нас розкладна сьогодні потужна. Ось. Абсолютно необхідна річ. Бачите, має зручний гачок для підвішування, її повісьте в наметі, на гілці десь чи під стелею, і світло рівномірно буде просто заливати простір. Час роботи від акумулятора чотири-шість годин, залежно від обраного режиму. Так, є навіть захист ай пі сорок п'ять, не боїться пилу та бризок води, що теж немало важливо. А далі у нас, нагадую, потужність п'ять ват, світла вистачить навіть для великої кімнати, сорок п'ять яскравих світлодіодів, а головне п'ять режимів роботи вибирайте між максимальний, так, коли потрібна вся потужність, мінімальний для нічного чергування та економії заряду, миттєвий для саме швидкого вмикання і... А зараз буду ось так в бік вам включати. І, звичайно, режим СОС так само є ваш рятівник в екстрених випадках. Забудьте про пошук розеток, подвійний спосіб зарядки і вбудована ось ця сонячна панель. Просто поставте на світло і вона сама зарядиться. Ідеально для природи, для блекаутів. І бачите, все продумано. І вона мобільна, <clears throat> вона малесенька, вона легесенька. Ви навіть якщо йдете на роботу, можете з собою вкинути, взяти, тому що дуже часто буває на роботі, вимкнули світло, тоді незручно збиратися. А телефон то таке. Я вчора так збиралася, була теж в іншому місці, теж у мене був ефір. Ну, це така собі історія. Ти ходиш, і тим телефоном треба, руки в тебе зайняті. А тут, дівчата, господи, ось десь на гачечок повісили, або просто навіть ось так її на столику собі так включили, поставили і все, і вона ось, бачите, або десь підвісили, і ви собі збираєтеся. Ну, це а, така знахідка, і вона і місця багато не займає. Бачите, таке пакування, є коробочка, якщо на подаруночок. Оце теж гарні миколайчики, <laughs> о, дуже актуальні миколайчики за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А якщо у вас є ваші рідні, близькі, можливо, бабуся, дідусь, там, можливо, люди похилого віку, а, обов'язково попіклуйтеся, бо все ж таки це саме та річ, а, яка буде в нагоді їм, тому що там уже і зір не той, і Ну, де ті умови, так, щоб там якийсь генератор бігати, тягати його, запускати. А можливо, і нема такої можливості, таких коштів. А тут, подивіться, взагалі легесеньке, дуже зручне використання. Одна кнопка, і ти нею собі просто включаєш, вибираєш той режим, який потрібно, залишаєш його, а потім просто вимикаєш. Заряджати навіть багато розуму не треба. А, вже адаптер йде в подарунок, певний дріт іде теж тут в комплекті. І ви таким чином показуєте, як зарядити, це як просто банально звичайний телефон ви заряджаєте, а то і того більше. Не розбереться все, вдень ставить на підвіконня, на світло, на сонечко і заряджається вона сама по собі, ця у нас лампа. Бачите, дуже зручно. І ось такою ромашечкою створена а, наша сьогоднішня пропозиція. Тому встигайте вихоплювати, а, тому що зараз, я попереджаю, скрізь зростають вартості, скрізь, ну просто шалено. Ну, вони на все зростають, але як тільки у нас щось виходить із світлом, його менше у нас того світла, обов'язково на такі гаджети зразу, ну, така вартість, ну, ніби ви купуєте там, я не знаю, крило від Боїнгу, там, ну, ну не менше. Ну, на жаль, так, або так само те саме таксі взяти. Як тільки тривога і якісь погані, погані погодні умови, у нас теж зразу зростають вартості. Типова Україна. Але ось тут зараз скористайтеся нагодою. Як я завжди люблю казати, нехай краще не знадобиться, але от коли не буде світла, ви дійсно її а, дістанете і будете а, казати собі: Боже, яка я молодець, що я оце все ж таки не пожалкувала тоді, придбала, і зараз у мене краса. Собі а, готую вечерю, ось повісила на люстру, так, або іще можна в, на кухні буває, знаєте, на а, шафках таки, такий ручка, так, і я от прямо буває на ручку собі повісила, і все. Ну що ж, нам час рухатися далі, тому ви хочеш е, обирайте, так, робіть свій вибір, а ми будемо готувати для вас наступну пропозицію.